Всім доброго дня! Маємо сьогодні вільний час. Вирішили прогулятися по лісі, подивитися, що з'явилося, що залишилось. Можливо, щось нам ліс сьогодні принесе цікаве, якихось цікавих знахідок, нових вражень приємних. Запрошую вас разом із нами. У нас більше тижня йшли дощі. Ну, дуже така важка погода. Сьогодні більш-менш нормальна погода. Вітер, правда, досить сильний, але навіть інколи появляється сонечко. Тому маємо надію, що ми сьогодні щось знайдемо. Хочу подякувати величезне всім за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за підписки. Дякую вам величезне. Це для нас дуже важливо, особливо приємно читати ваші коментарі. Дякую вам велике ще раз. Ми з задоволенням читаємо, відписуємо. Всім, хто досі не підписаний на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, вам то нічого не варте, а для нас це дуже важливо. Це допомагає нам у просуванні нашого каналу на YouTube. Ну що ж, ходімо, щось будемо шукати. Вийшли ми на ось цей пагорб. Ось там ми з вами щойно були. Нарешті вийшли. Тяжко, звісно, в лісі вологи дуже багато, так як йшли обільні опади. Повітря таке дуже вологе. І ось що нам трапилося дорогою, що хочеться вам показати.
Ті, хто переглядають наші відео на каналі, вже 100% знають, що це за гриб. Це тремела помаранчева, така желейка, їстівний гриб, який вживається в сирому вигляді. Дуже класніший, дуже полезний, дуже добре стабілізує цукор. Ми його завжди збираємо, тому що дружина хворіє, і їй цей гриб, ну, вкрай необхідний. Ми його споживаємо від самого його початку сезону і аж до самого кінця сезону. Це від середини осені приблизно і десь до, ну, навіть в березні і в кінці березня ще можна її застати. Залежить від того, яка весна, чи волога, чи не волога, бо цей грибочок напряму залежить від вологи. Це гриб-паразит, який паразитує на тілі другого гриба. Дуже полезний. І не звертайте уваги, що він ось такий буває практично прозорий. Це пов'язано з тим, що коли йдуть обільні дощики, його ось цей жовтенький пігмент, можете поглянути, поряд є, прямо от видно, насичено жовта, а ця практично прозора. Бачите, пігмент залишився тільки всередині. Він просто вимивається вологою і все, але гриб від того не втрачає своїх властивостей. Його можна забирати, можна споживати. Я то, до прикладу, його коли знаходжу, то їм просто в лісі, так як юдині вуха. Єдине, що сполоснути його треба водичкою, і на тому якби все. Смаку якогось ярко вираженого він не має, але має свої особливості, якщо його використовувати в салатах. Особливо нам він подобається в салатах по-корейськи. Має таку властивість, він вбирає в себе активний смак цього салату. Тобто, який є саме активний смак у вашому блюді, от такого смаку він і стане. В нашому випадку він стає на смак спецій, моркви по-корейськи і соєвого соуса. Багато хто його просто замочує в соєвому соусі на там 20-30 хвилин. Він напітується цим смаком і тоді додають його вже до салатів. Знаю, що його можна заморажувати. Дуже багато людей Роблять з нього настіянки. Але ми його стараємося споживати сирим прямо після нашої прогулянки у ліс. Тоді він максимально приносить пользу. Дуже багатий вітаміном С, має в складі своєму активні полісахариди, що стабілізує цукор крові, тому обов'язково, коли його знаходите, із собою його беріть. Трошки пізніше його буде дуже багато, ну, принаймні в нас. Максимальна його активність, ну, нами передбачена на грабових гілках, особливо де от хмизя є. Ось такі, де є вирубки, ось такі є кубки з хмизом. На них його дуже багато. Трошки пізніше їх буде просто валом в нас. І ми вже тоді будемо їх активніше збирати, будемо вам показувати. Ну, а поки ходімо далі. Початок є, вже не дарма ми сьогодні прийшли. Супер! Вперед! Щойно ми з вами ось там буквально метрів 60-70 роздивлялися тремелу помаранчеву, а дорогою дружині трапилася дуже цікава поляна, дуже цікавих грибів. Ось такий невеличкий грибочок. Погляньте, який цікавенький. Ось поряд їх дуже-дуже багато. І більші, і менші. Дуже цікавий гриб. Але гриб, за яким можна просто спостерігати. Це гриб називається гнойовик сорочий, гнойовик дятловий. Хто як називає, в принципі, правильно і так, і так. Тому що його переклад назви цього гриба на латині означає дятлоподібний. Тому, напевне, дятловий буде правильніше. Гриб цей дуже отруйний, навіть вважається галюциногенним. Не знаю, звісно. Ну, принаймні так пише доступна інформація про нього. Має ось такий вигляд. Ось така ніжка, бачите, з лусочками. І ці лусочки, вони, ну, з такими як ворсинками залишаються ці ворсинки на пальцях. Досить довга ніжка, як і у всіх гнойовиків практично. Конусоподібна шапинка з такими білими вкрапленнями. Сама шапинка такого темного, практично чорного кольору. Гіменофор у нього також чорний. Коли він розпадається, пропадає, то він перетворюється на чорнило.
Цікаво, звісно, за ними наблюдати, за цими грибами в лісі особливо. Ну, зараз їх пора. Їх в лісі дуже багато. Ми ось піднялися на пагорб на це, і їх тут просто як насіяно. Ось бачите, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Збоку іще от ціла поляна. Тут просто тако дивишся кругом себе, а воно все чорно-білими такими плямками цих грибів. Ось трошки відійдемо, навіть є, бачите, геть малютка. Ось такий грибочок, поряд із ним трошки більший вже. Ось знов їх, бачите скільки. Дуже їх багато зараз. Але ви маєте знати, що цей гриб отруйний. Вживати його ні в якому разі не можна. Можна просто полюбуватися на нього, бо виглядає він досить цікаво, особливо після дощу. Має ось такий дуже цікавий вигляд. Шапинка розкривається, завертається краями назовні, і він перетворюється на таке собі чорнило. Прикольно. Ще тільки зайшли у ліс, а вже такі цікаві є знахідочки. Ходім далі. Дуже хотілося вам показати, як він розпадається, цей грибочок. От якраз таки по дорозі попався один екземпляр, який вже перетворюється на чорнило. Погляньте, як він, бачите? Прямо стікає по ніжці такою чорною рідиною. І от таким от чином він пропадає. Бачите, який він такий стає зверху як желе, а тут уже просто як водичка тече по ніжці. Гриб цей дуже швидко виростає, дуже швидко пропадає. Ну, в принципі, як і всі гнойовики. Навіть і їстівні гнойовики. Їх назбирати і привезти додому, щоб приготувати, це ціла проблема. Вони дуже швидко чорніють і, ну, не виходить. Реально не виходить. Єдине, в кого ліс зовсім-зовсім близько, і можна назбирати гнойовичків, прийти і там зразу буквально їх приготувати в першу чергу, тому що як вони полежать, ну, хоча б з півгодини-годину, все, можна їх викинути. Вони одразу починають чорніти, гіменофор стає сірий, потім чорний, і на тому якби все.
Ось так ідем, ідем з дружиною дорогою. Ідем, ідем. Погляньте, яких два красені стоїть на дорозі. Обалдеть. Як з картинки. Красенні, налиті. <laughs> Дуже гарний гриб. Нічого сказати. Але цей гриб отруйний і вживати його не можна. Тому полюбуватися не можна, а от вживати ні. Клас. От гарні. Мухомор червоний. Обалдеть. Може, і білий гриб почнеться? У нас зазвичай, коли з'являються червоні мухомори, то з'являються і білі гриби. Можливо, щось сьогодні нам трапиться. Ходім далі. Погляньте, який величезний дощовик нам попався. Оба! Білесенький. Ось такий дощовик можна вживати в їжу. Бачите, який він? Білий, м'якоть пружня. Так що ми його із собою заберемо. Поряд є дощовички, які вже не придатні до вживання. Бачите, він вже навіть спори встиг частково викинути. Допоможемо йому трошки. А ось виросла лускатка срібляста. Цей гриб не їстівний. Я думаю, що ви вже пам'ятаєте про це. На каналі є достатньо відео про лускатки, які вони бувають. Королівський опеньок, лускатка жовта чи золотиста і лускатка срібляста. Цей сріблястий неїстівний. Ходім далі.
Ну що ж, перший пішов, як то кажуть. Ось такий трапився нам товариш. Перший цієї осені. Мокрий опеньок осінній. Поки що він попався нам один, але надіюся, що зовсім скоро, раз таке діло, вони почнуться масово. Зараз ми тут трошечки погуляємо, залишимо його, нехай він насівається. Одненького його брати сенсу нема ніякого. А от погуляти, пошукати поряд сенс є. Тому що в цьому місці ми їх досить багато збирали. Попередньої осені тут грибниця, судячи з усього, відпочивала, бо їх тут практично не було. А от цієї вполне може бути. Зараз ми тут пошукаємо, що знайдемо, то покажемо. Ходім разом. Ось іще попалася нам ось така цікава знахідка. Погляньте, які красені наросли цілою такою грядкою невеличкою. Це павутинник тріумфальний. Дякуючи вам, любі глядачі наші, ми почали ці гриби збирати, тому що не всі гриби ми знаємо, не всі можемо оприділити і отримувати ось такий зворотній зв'язок від вас у вигляді коментарів та допомоги у оприділенні конкретних видів грибів. Дуже приємно та дуже пізнавально. Дякую вам ще раз величезне. Скуштували його на смак, досить приємний, дуже смачний, має дуже класний аромат. Один з їстівних видів павутинників, бо їх досить багато. І до цієї пори ми їх не збирали, тому що не зовсім на них розумілися. Тому беремо їх із собою. Погляньте, який красунчик. Беремо із собою і ходімо далі на пошуки нових знахідок. Ходімо вперед.
Ось іще дощовички попалися нам дорогою. Ось такий молоденький дощовик грушовидний. Думаю, що він, да, білесенький. Погляньте, який. Вон поряд іще один. Там далі бачу іще один. Думаю, що камера не сфокусується, там таке біле п'ятнишко. Зараз ми їх теж беремо з собою і рухаємося далі. Обійшли ми тут поряд такий кусочок, думаю, десь 50 на 50. Більше нам опеньок не трапилося, на жаль. Але добрий знак, що один нам попався. Це говорить про те, що вони вже починаються. Можливо, в цьому місці трошечки будуть пізніше, але я думаю, що будуть. Якщо хоча б один виріс, значить і остальні також понаростають. Зараз трошечки будемо переміщатися в іншу сторону. Я думаю, що ми прогуляємося ось вверх по дорозі. І там збоку є така також площадка, де дуже багато ми збирали опеньок. Переглянемо ще там. Ходім. Чому ми любимо ходити вздовж доріг лісових? Тому що дуже часто трапляються цікаві знахідки. Ось і одна із них. Ось такий класнецький плютей оленячий, який ми із задоволенням із собою беремо, коли мало грибів або в лісі досить посушливо. Цей гриб прекрасно росте і збирати його можна круглий рік. Ну, в основному ми збираємо його весною, коли грибів небагато, а грибні заготовки вже закінчилися. Цей гриб просто прекрасно спасає. Зараз, я думаю, ми його брати не будемо, бо є і інакші гриби. Він тут один, більше немає. І нам сьогодні, на жаль, більше не траплялося плютеїв. Ну, принаймні в такому стані попадалися, але з'їжені. Тваринки також їх споживають, тому не завжди за ними встигнеш. Але вони іще є, і хто їх збирає, можете іще їх назбирати. Їх ще буде і буде. А ми рухаємось далі.